Всім привіт, з вами знову головний інженер Славко. І зараз я тестую свою обновочку i5 12400F на материнській платі Asus H610i D4 CSM. Ось, бачимо, я запустив CPU-Z стрес-тест. І, як я вам казав, температури по процесору 58 градусів в максимальному навантаженні, при тому всьому, що він споживає 60 Вт. Вентилятор крутиться 1100 і його взагалі не чути. І ось той момент, про який я вам розповідав у відео про огляд материнської плати, але там я трошки менші цифри вказав. У Asus дуже оптимістичний погляд на цю материнську плату. 150 Вт по довгостроковому power ліміту і 241 по короткостроковому. Але щось мені підказує, що ця материнка таких споживань не витримає. А загалом штука прикольна, мені подобається.